Поділитися коротким словом підбадьорення, бо бачу, що <clears throat> дуже багато, і це нормально, це природньо, дуже багато тривог, переживань в зв'язку з тим, через що переходить вся наша нація, вся наша країна. І я розумію, що кожен черпає підтримку, підбадьорення через різні канали, але я думаю, що найстабільнішим, найкращим каналом це є Слово Боже, Біблія. І в одній розмові Ісус, спілкуючись з учнями, говорив їм про те, що нехай серце ваше не тривожиться. Говорячи це, він не просто говорив так, заспокоюючи, не маючи на це ніяких підстав, але він говорив це тому, що він знає майбутнє. І він казав, що я йду до Отця, я приготую оселі, і все буде добре. Іншими словами, він говорить про те, що я знаю про ваше теперішнє, і я знаю про ваше майбутнє. Тому не тривожтесь. Все в моїх руках. Я той, хто все контролює. І я думаю, що коли ми читаємо такі речі, коли ми роздумуємо над його словами, коли ми молимося згідно його слів, то тоді Дух Святий, він має можливість у нашому житті приносити цей мир, приносити це відчуття спокою. Тому що насправді різні канали, Телеграм і інші навісні, вони не дають нам цього. Нам дає спокій тільки сам Господь. І я би хотів, щоб ми з вами були тими людьми, які насправді тримаються за Господа. Тому будемо триматись, тримаємось, щоб Господь благословив кожного з нас. А це важливо.